У порівнянні з лютим минулого року українці почали менше донатити на Збройні сили України. Таке дослідження провела київська агенція «Постмен». В середньому люди перераховують на Зе Ес У тисячу п'ятсот двадцять п'ять гривень на місяць. Це вдвічі менше, ніж рік тому.
Ми це пов'язуємо з кількома речима. По-перше, ми бачимо кореляцію між тим, що чим більш, чим ближче, чим більше е, люди вірять в близькість перемоги, тим більше охоче вони донатять.
За результатами дослідження, у великих містах і селах суми, які люди готові віддавати на армію, відрізняються.
Ну, зараз із донатами щонайменше заходить по п'ятдесят гривень, інколи заходить по декілька тисяч гривень. Бо розслаблятися ще дуже-дуже рано, людям треба якось більше сплочуватися, тому що, от, наприклад, на початку повномасштабної війни, чому ми взагалі вистояли? Тому що всі, знаєте, як взяли один одного за руки і працювали як єдиний організм.
Жителі Решетилівки допомагають армії відповідно до своїх зарплат.
Це залежить від можливостей кожного. Але ну, якщо є можливість і можна допомагати, то можна. Ну, кожен по-різному. Хтось десять гривень, хтось тисячу, хтось більше. Все залежить від доходів.
У кого які зарплати і все. Ну, я по двісті гривень даю.
То це так від, залежить від кожної людини. У кого якийсь стан сім'ї, я вважаю так, якщо в кого є можливість, то повинно не жаліти, а прямо ділитися дуже щедро. Тому що зараз це залежить, це доля кожної людини, нашого українця.
За словами експерта, на суттєве зменшення донатів вплинула затяжна війна.
Ну, по-перше, ми задали, задали запитання, задали запитання людям про суми пожертв, які українці роблять в середньому щомісячно, і дані, які ми отримали, що найбільше українців, це тридцять сім цілих шість десятих відсотка всіх респондентів, надали відповідь, що це від ста до п'ятисот гривень щомісяця.
За результатами досліджень, сільські населені пункти збирають двадцять відсотків від кількості усіх коштів, які люди перераховують на Збройні сили України.